Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Путін ще не помер, корупція не подолана, а українські герої важливі для кожного із нас, важливі для того, аби про них розповідати щодня. Підпишіться, будь ласка, на канал Yanina Sokolova, тут свіжі новини і відео, які ми робимо щодня. Наша команда працює, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Поїхали! Кілька місяців тому я розповідала вам про Віталія Шумея. Пам'ятаєте того командира зенитно-ракетного комплексу, який торік в серпні під Авдіївкою під час рашистського обстрілу отримав надважке поранення? Розтрощена голова і майже нуль шансів на одужання від лікарів. Батько нашого захисника не відходив від ліжка сина ні на мить. Ця зворушлива історія сколихнула всю країну та навіть світ. Рятувати командира Шумея взялися всі, хто хоч якось міг йому допомогти. Від пенсіонерів до футбольних зірок. Зараз я покажу вам фото Віталія, зроблене в січні. Тоді в соцмережах дивувалися, хіба з таким пораненням взагалі виживають, чоловіка ж півголови немає. У квітні, перебуваючи в Барселоні, я змогла навідатися до командира Шумея та поспілкуватися із батьком Віталія, Сергієм Федоровичем. На той момент нашого героя вже місяць лікували іспанські лікарі.
Доброго здоров'я вам.
Доброе утро.
Доброе утро, доброе.
У клініку Барселони Шумей потрапив завдяки небайдужим українцям, які збирали гроші, а також суттєво допоміг клуб «Шахтар». Проплатив дороговартісне лікування, і хоча Віталій тоді ще був дуже важкий, але вже реагував очима та навіть рухав руками. І ось липень місяць. Подивіться, друзі, як зараз виглядає легендарний командир ЗРК. Я думаю, коментувати різницю між тим, як було, як стало, немає сенсу. Це зовсім інша людина. Прогрес просто вражає. Батько так само біля ліжка сина. Читаю йому повідомлення з усього світу про міцну підтримку і навіть грає на гармошці. Друзі, я набрала Сергія Федоровича Шумея. Ми насправді тоді дуже тепло поспілкувалися і тримали зв'язок. Коли розставалися, я говорила, що Сергію Федоровичу, з вашою підтримкою Віталій точно стане на ноги. Він казав: Яніно, я не сумніваюся. Сергій Федорович повідомив мені прекрасну новину. Майже через рік після надважкого поранення голови командир Шумей заговорив. Не буду більше тягнути інтригу, подивіться, будь ласка, нашу розмову. Сергій Федорович, я рада вас дуже сильно бачити.
Дякую.
Як ви, розкажіть в двох словах, як ви, як Віталій, ми з вами не бачились, це скільки з квітня, з кінця квітня, квітень, травень, червень, 5 місяців. Розкажіть, що за ці 5 місяців відбулося?
Ну, і за 5 місяців відбулося, зробили операцію на голові, поставили пластини. Він зовсім став по-другому реагувати на це все, ну, на окружаючу среду. І зараз він вес набрав і дуже-дуже-дуже так питається що то сказати, ну, каже мало. В п'ятницю сказав, я запитав його: "Ти бачиш мене, чуєш мене?" А він "да". А потім спросив, хто я такий. Він протягнув: "Папа". А потім пройшло минут 15-20, я запитав: "Води хочеш или сіку?" Він відповів: "Сік". Все. І на цьому, а так очами він реагує і руки підтягує під себе, вже реагує. Но ще тільки це перші маленькі кроки.
Сергій Федорович, ми мусимо нашим глядачам сказати, що ви весь цей час перебуваєте з сином. Це скільки вже, 11 місяців, так?
11 місяців я з ним.
Сергій Федорович, ну це справжнє диво, що Віталій вже заговорив. Я сподіваюся, я знаю, що з вашою підтримкою і з вашою внутрішньою силою, енергією, любов'ю, найголовніше, що він точно пройде реабілітацію і впевнена, що буде ходити, і ми ще його побачимо, як він розповідає щось нам в інтерв'ю. Розкажіть, чи зараз українцям, які перебувають в схожих умовах, ви розумієте, скільки після війни хлопців і дівчат з інвалідністю, з ампутованими кінцівками, і їхні батьки, дружини, діти, всі вірять і, дивлячись на вас, можливо, шукають якусь підтримку у вас. Тобто, як ви терпіння це все собі налаштували, щоб весь цей шлях пройти? Якщо ви хочете їм щось сказати, то говоріть.
Зараз буду казати. Я знову скажу, я дуже-дуже вдячний футбольному клубу «Шахтар», що він нам поміг сюди приїхати, фінансував 3 місяці нас. І тот самий, що ми здесь у Іспанії знаходимося, то що, да, тут, я скажу, умови зовсім другі, тут відношення зовсім друге, тут біля нас, як біля зовсім маленьких дітей, постійно біля нас і ну, тут, ну, я не можу сказати, тут я перші дні, так я, ну, був поражен, какое внимание тут до нас.
Угу.
Особенно до воинов, до этих, ну, тут воинов один-два обчелся, а вообще тут сам персонал, сама структура вот така.
Угу. Що ви можете сказати тим, хто вже У відчаї від того, що немає якихось покращень, зрушень по здоров'ю? Ну, я маю на увазі тих близьких, які в такій самій ситуації, як ви, Сергію Федоровичу.
Значить, я скажу, не пускайте руки, надійтеся, все буде добре. Як то самим, ну, должны всі стати на ноги по-любому, по-любому. Я говорю, 11 місяців, но я тримаюся, тримаюсь, всі дивляться і кажуть, от самі іспанці кажуть, не батька, а гвоздь.
<laughs> Це правда, це правда. Я знаю, що ви, напевно, кожного дня, дивлячись на Віталія, думаєте, як би вам хотілося, щоб далі розвивалося його життя і ваше життя. Про що ви думаєте, от засинаючи поруч із сином і прокидаючись, які це думки?
Значить, на одній сторінці в мене все. Скоріше війна закончилася і скоріше встав мій син на ноги.
Ну, я вірю, що так і буде. Принаймні, ми маємо всі шанси, а ви маєте диво. Насправді, те, що Віталій заговорив, це просто диво. Я думаю, що багато глядачів вболівали за вашу історію і вболівають далі за Віталієм. Так що ви йому передайте, будь ласка. Хай він знає, що ми...
Обов'язково. Він чує, він нас чує, він рядом лежить, і він сюди очі перевів і нас чує, що ми розмовляємо з вами.
Чує, да? Віталію, ми тут із Києва телефонуємо і розмовляємо з твоїм батьком. Знаю, що дуже-дуже багато людей, які зараз будуть дивитися цю розмову з Сергієм Федоровичем, вони вболівають за тебе, пишаються тобою. Ти дуже-дуже сильно крутий, ми будемо і надалі тебе підтримувати. Тому, Сергію Федоровичу, якщо потрібна якась допомога, ви маякуйте, добре? Домовились?
Добре, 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 дякую, дякую, дякую.
Ну все, обіймаю вас і була вас дуже рада бачити.
Дякую. Дякую. Всім привіт, всій Україні, всій Європі.
Я хочу висловити слова захоплення Сергію Федоровичу, слова захоплення Віталію. І знаю, що дуже багато родин зараз, які борються за одужання своїх синів, своїх доньок, своїх чоловіків, своїх дружин, дітей. І знаю, наскільки важливо для вас відчувати підтримку всіх українців. Ми з вами, ми тримаємо вас за руку і дуже хочемо, щоб кожен воїн, щоб кожен герой став на ноги. Ми цінуємо все, що ви зробили для нашої країни. Давайте цю історію поширимо для тих, хто потребує цієї підтримки. І Сергію Федоровичу, ми з вами, ми обіймаємо вас. Віталію, сподіваюсь, незабаром зробимо інтерв'ю. У мене сьогодні все. Слава Україні, слава ЗСУ. Будь ласка, не забудьте підписатися на канал Yanina Sokolova, якщо ще не підписані. І до зустрічі вже завтра. Па-па, друзі.